Майданчику PlanetAvto в місті Полтава був проданий автомобіль в розсрочку FORD MONDEO. Покупець погодився залишити нам свій відеовідгук. Олег Михайлович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Да, покупкою задоволений, дійсно. Це те, що треба.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Та быстро почти. 2 дня.
Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті?
Та так. Я особисто хотілося мені цю машину, то дивлюсь, є.
Угу, дякую.
Підібрали бігом.
Що б ви порекомендували тим ще, хто не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Нехай заходять на сайт, дивляться, що там є. Можливо, підійде і для них щось.
Добре, дякую. Що б ви порекомендували Планету Авто для покращення нашого сервісу?
Я думаю, АО Планета Авто, там з їхнім сайтом у вас все в порядку.
Добре, дякую вам за відеовідгук. Вітаємо вас з покупкою авто.
Дякую.
Дякую.